Хочу вас порадувати, а декого може здивувати атмосферними рослинками, тому що я свого часу дуже дивувалася, коли довідалася, що рослинка живе без ґрунту, без підживлення, без поливу, дає таке гарне цвітіння, зовсім невибаглива, не капризна і приживається у будь-якому місці. Звісно, деяких норм потрібно дотримуватися, агресивних променів сонячних вона не любить, тому потрібно їй обирати місце освітлене, але щоб не потрапляли сонячні промені. Поруч із тіландсією Іонанта ми бачимо тіландсію усневидну. Але сьогодні саме про іонанту я вам хочу розповісти. Ось вона має такий чудовий вигляд. Прикріплена вона у нас на металевий каркас, ось таку сіточку кругленьку ми для неї зробили, щоб вона на ній розмножалася і мала привабливий вигляд. Можна її приютити на якомусь дерев'яному бруску чи на будь-якому каркасі, який вам подобається, вписується у ваш інтер'єр саду, чи подвір'я, чи будинку, якщо вона живе у вашому будинку. Ось вона вас радуватиме такими квітами рожево-фіолетового кольору, стрілочки. Сама рослинка такими гронами чіпляється до каркасу, щороку дає нові росточки, які того ж року, коли народилися, і квітнуть. Процес цвітіння буде тривати десь до місяця. Отже, вирощувати таку рослинку може навіть новачок, який не займався перше вирощуванням квітів, рослин. Баста, що ви її поливатимете час від часу, якщо це в квартирі, ми не поливаємо свою, їй вистачає роси, дощику. Купуйте, вирощуйте, і нехай радує вас тіландсія Іонанта.